Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, пропоную вам пограти у гру «Закінчи речення». Я промовлятиму початок речення, а ви закінчення, обравши одну правильну відповідь серед запропонованих картинок. Готові пограти? Тоді починаємо. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша, та не тиша може миша. В лісі виросла Марина. Не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки, молодці. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там пишіть, малята? Здогадалися? Це ж курчата. Молодці, малята, ви гарно впорались. Малята, до нових цікавих зустрічей!